В останні дні українські війська почали поступово відходити з зайнятих територій на Курській області. Судячи з усього, відхід відбувається без, друзі, запеклих боїв, що викликає питання. А чи це результат військового рішення, чи є тут політичний чинник? Як повідомляє французьке видання, посилаючись на західних аналітиків, росіяни вже навіть підняли свій прапор в місті Суджа, а яке, я вам нагадаю, стало ключовим українським опорним пунктом в регіоні. Тож, друзі, що відбувається? Запеклих боїв немає. А я вам нагадаю, що сили оборони контролювали Курську область приблизно сім місяців і тепер раптом відходять. Так, тиск на цю ділянку був шалений. Росіяни там перекидували додаткові сили, намагалися витіснути Збройні сили України з цієї території. А Росія навіть залучала підрозділи з К Н Д Р. Але нічого не виходило. Сім місяців – це не жарти і не випадковість. Це злагоджена робота Збройних сил. Треба також відзначити, що ще п'ятого березня Сполучені Штати припинили передавати розвіддані Україні. А це серйозно ускладнило оборонні дії, бо без оперативної інформації про пересування противника вести ефективні, а бій набагато складніше. Але це не привід залишати позиції. За інформацією французького видання Le Monde, протягом останніх днів українські війська поетапно залишають зайняті території в Курській області. Цікава деталь, що жодного масштабного бою. Тобто відхід не виглядає як вимушене відступлення через розгром. Ну а більше схоже на спланований відхід з території. А відсутність масових боїв і захопленої техніки, ну, свідчать а, про саме організований відхід, а не про хаотичний відступ. Ще один збіг обставин. Росія зі свого боку вже заявляє, що хоче створити буферну зону на українській території, на західному кордоні. Тобто Кремль намагається закріпити свої позиції на кордоні для того, щоб унеможливлювати нові українські рейди. І як ви, друзі, думаєте, чи був цей відхід результатом дипломатичних домовленостей? Я думаю, так. Хоча офіційно Київ поки що мовчить, однак збіг фактів про припинення передачі Сполученими Штатами розвідданих, відсутність активних бойових дій, а паралельні заяви Москви про буферну зону наводять на думку, що це міг бути саме елемент більш широких переговорів між Сполученими Штатами, Росією та Україною.